Зробімо типове завдання Ен Ем Те. Фразеологізмами є всі словосполучення, окрім. Як виконувати такі завдання? Ми всі прекрасно розуміємо, що всі фразеологізми на світі вивчити не можна. Але ми розуміємо, що фразеологізм – це сталий вираз, який щось там означає. Тоді як ж виконувати це завдання? Потрібно знайти те речення, яке вживається буквально і не несе в собі ніякого підсенсу, який можна визначити, тобто те, що може бути в реальному житті. Комар носа не підточить, щось не дуже реалістичне. Залишитися з носом, ну як це, в нас вже є ніс, як з ним можна залишитись чи без нього, так? Сунути свого носа, те щось незрозуміло. Обкрутити довкола носа, що це за-, означає, але чути запах носом – це дія, яка постійно з нами відбувається, вона для нас буденна, і це не може бути фразеологізмом, тому варіант Г у нас правильний. А якщо ти хочеш цікаво та якісно готуватись до Ен Ем Те двадцять двадцять чотири, запрошую тебе на свій річний курс. Зараз ти можеш забронювати місце за вигідною ціною. Чекаю саме тебе.